Чарівного часу, шановні українці. Ось зараз з вами хочу дечим поділитися. Сьогодні субота, так, 16 грудня. І сьогодні я завершила другий цикл 40 субот поминів роду. Тобто 40 субот підряд я по другому колу начитувала, проводила помин роду. Взагалі в планах зачитати 126 таких поминів, 126 субот, тобто ще один третій цикл і плюс 6 субот. Це необхідно, щоб дати силу і енергії кожній душі роду, щоб вона не затримувалася в ірію, набиралася сил і потрапляла саме до свого роду, до мого роду. Так? І чому 126? Тому що, можливо, хто не знає, предків у нас до кожного з нас, предків до сьомого коліна включно, 126 душ. І коли проводячи оці 126 поминів, 126 субот, ми даємо енергію конкретно і всьому роду, предкам, душам предків всього роду і кожній душі, зокрема. Це необхідно, вже я неодноразово говорила, розповідала про це, це необхідно для того, щоб рід був, душі роду були насичені енергією, мали силу переродитися заново в роду, і щоб рід мав достаток і благополуччя. Звичайно, не без того, що багато в роду потрібно проводити чисток роду, поминів і всілякої іншої роботи для того, щоб рід був чистий і міцний, і в ньому ріс достаток. Ось як ви бачите, що для поминів роду можна використовувати такі карти оракулу. Зокрема, я взяла із колоди «Червона калина», це ведмідь, дім, риби, достаток і сонце. І ось можна ще ось карту таку з Таро, це 10 пентаклів, рунічну формулу Райдо Дал Соул. На свічках я намалювала, в даному випадку сьогодні, в цю суботу я намалювала на восковій, не на восковій, а на парафіновій руну Одал, руна роду. І взяла такі підношення, це молоко і ось печиво, бублики. Свічку обов'язково брати не церковну, бо всі церковні заговорені на страждання. І можна, навіть дуже необхідно, проводити помин щосуботи. Щосуботи, не так, як в релігії, 3 рази на рік.
Ті душі отримують капелюсечку енергії, а і то вони всі прив'язані до егрегору релігійного, де там мусять страждати. А можна давати душам роду, звільнитися з релігії, вийти з релігії, давати душам роду щосуботи енергію на ріст, на переродження. Ось так. Дуже необхідна робота. Рід дуже вдячний і душі дуже вдячні. Це дуже правильно так проводити цю роботу. І ось другий цикл 40 субот я сьогодні завершила. Я молодець. Всім бажаю гарного дня, не дивлячись ні на що, перемоги України, українців у своїй власній країні, Україні, і перемога українців саме для українців. І проводимо і не одну роботу, і помини роду також. Зараз буду робити ще помини воїнам, ось запалю свічечку і, тобто, досить просто ще аромапаличка запалена. І, тобто, досить просто проводити ці помини для воїнів. Дуже бажано брати воду, тому що для тих, хто згорів у вогні. Так само бублики, печиво, молоко. Це буде окрема начитка. <clears throat> Є начитка з двох частин. І, тобто, воїнів так само ми мусимо поминати, щоб не було неупокоєних душ. Тому що зараз під час війни їх дуже багато буде, цих душ, і таке, коли влазить в рід, то дуже погано і дуже важко вигнати. Тобто і благочинність не пом'янути воїнів не можна на сьогодні. Вони загинули заради нашого спокою, заради нашого кращого майбутнього. І взагалі це дуже необхідно робити, щоб всі душі воїнів мали енергію на все інше. Всім гарного дня!